Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив видавництва «Алатон», який створив лінійку посібників математики для першого та другого класу. Наразі я хочу представити вам посібник математика для другого класу. Отже, до презентації. Комплект математика для другого класу складається з трьох частин. Наш авторський колектив очолює Тетяна Воронцова, це доцент Національного педагогічного університету імені Драгоманова, а також я, Володимир Пономаренко, та дві співробітниці Інституту проблем виховання Академії педагогічних наук України Ірина Лаврентьєва та Олена Хоміч. Перш за все, я хотів би зупинитися коротко на особливостях нашого комплекту, чого ми, автори та вчителі, які вже його бачили або викладали за нашим посібником у першому класі, вважають ефективним інструментом щодо навчання математики у першому та другому класі. Отже, перша особливість. Посібник базується на рекомендаціях ПІЗА щодо використання новітніх інструментів і педагогічних практик. Я зачитаю тільки один, але надзвичайно важливий момент стосовно цих рекомендацій. Не дозволяйте національній навчальній програмі та національним іспитам обмежувати вашу творчість або творчість ваших учнів. Варто використовувати новітні інструменти і педагогічні практики. Ну, ця рекомендація стосується і деяких експертів. Другий момент. Посібник враховує ефективні методики навчання математики в початковій школі в Україні, Сполучених Штатах Америки, Франції, Великої Британії, Швейцарії, Канаді та Сінгапурі. Отже, керуючись рекомендацією ПІЗА, ми переглянули багато навчальних посібників і підручників щодо викладання математики у початковій школі, і найкращі з них, з цих методик, ми намагалися реалізувати у нашому посібнику. Третій момент. Посібник реалізує зміст і очікувані результати навчання за всіма вимогами державного стандарту початкової освіти. Тобто посібник інваріантний, як кажуть математики, до типових освітніх програм. Четвертий момент, надзвичайно важливий. Навчальний матеріал в усіх темах організований за єдиною схемою. Що це за схема? Схема, в свою чергу, реалізує ключові або основні елементи формування математичних знань і умінь, тобто математичної грамотності.
Посібник містить багато сюжетних задач. Ці сюжетні задачі доповнюються електронними в тренажерах. Далі, шостий момент. В рамках однієї теми матеріал упорядковано поурочно. Це надзвичайно важливо і зручно для вчителів. Сьомий момент. Посібнику дуже прості пояснення складних питань. Вчителі, які навчаються нашим посібником для першого класу, кажуть, що складні питання дуже просто пояснені, і учні відразу їх засвоюють. І нарешті восьме, особливість восьма. Разом з комплектом для першого класу посібник для другого класу утворює лінійку для вивчення математики в рамках першого циклу початкової освіти. Отже, узагальнений зміст посібника для другого класу. Частина перша містить тест за перший клас, тобто для з'ясування того, що дитина вже знає і вміє, і навчилася у першому класі. Далі йде вступ до математики і цілий розділ «Вчимося розв'язувати задачі», де діти вчаться не тільки знайомляться, що таке задача, не тільки вчаться розв'язувати їх, але вчаться і створювати ці задачі. Далі прийоми додавання в межах 20, віднімання в межах 20, практикум додавання і віднімання в межах 20, а також лічба і порівняння чисел у межах 100. Частина друга починається з теми додавання чисел у межах 100, далі віднімання чисел у межах 100, практикум додавання віднімання і останній розділ – це величини. Частина 3 містить геометричні фігури, дія множення, дія ділення і робота з даними. Робота з даними – це також родзинка нашого посібника, де в дуже цікавій формі подається робота з даними. Типова структура розгортання тем посібника – це та річ, про яку я говорив пару хвилин тому. Значить, типова структура містить шмуцтитул, який, в свою чергу, має назву теми, математичний словник і очікувані результати. До речі, очікувані результати перевіряються у кінці кожної теми у тесті і самооцінюванні. Далі починається вивчення теми з мотиваційної гри, як правило, це настільні ігри. Призначення цих ігор – актуалізація знань, мотивація до вивчення теми. А також в процесі гри діти навчають одне одного, тобто функція мотиваційної гри ще і взаємонавчання.
Далі подається теоретичний матеріал. Для теоретичного матеріалу є навчальне відео. Далі у самому посібнику є пояснення, ілюстративне пояснення, дуже просте, а також зразки виконання вправ. Наступний блок в кожній темі – це практичні завдання, починаючи з виконання за зразком. Далі йде самостійний практикум, практикум, де завдання і задачі упорядковані за таксономією Блума від виконання за зразком до так званих математиці у довкіллі. І нарешті онлайн-тренажери. Тест за темою. Тест за темою – це насамперед інструмент для вчителя, для дорослого дізнатися, наскільки дитина засвоїла ті очікувані результати, які стоять в началі теми. І вона містить також запитання за вибором і відкрите запитання. І нарешті останній блок, або останній елемент цієї схеми – це самооцінювання досягнень самою дитиною. Самооцінювання результатів, чітко упорядкованих за тими, які очікувані результати, які проголошені на початку теми. Тут я хочу просто продемонструвати витяжками із посібника елементи схеми навчання. Ну, посібник містить, кожна тема містить шмуцтитул. Шмуцтитул, в свою чергу, містить назву теми, математичний словник, тобто ті поняття, які будуть вивчатися в рамках цієї теми, а також очікуваний результат. От приклад тема, да, вступ до математики, далі йде математичний словник, а далі йде очікуваний результат. У цій темі ти навчишся і перераховується очікуваний результат. Ну, в даному випадку тут це для дії множення, математичний словник, очікуваний результат. Далі кожна тема містить мотиваційну математичну гру. Я вже сказав, що це настольні ігри. Ну, до речі, тут наведена гра «Складаємо задачі». Те, про що я говорив. Діти за допомогою цієї гри вчаться не тільки розв'язувати найпростіші задачі, але і складати їх. І знайомляться, до речі, що таке задача. Наступний блок – це пояснення і зразки виконання вправ. До речі, в рамках теми матеріал упорядковано поурочно. Це назва уроку. Додавання, наприклад, двохцифрових чисел за допомогою таблиці першої сотні. І тут міститься пояснення просте, а тут вже зразки виконання завдань. Наступний блок – це практика виконання різноманітних завдань. Ще раз підкреслюю, це в рамках кожної теми. Тобто тут наведені завдання, починаючи від виконання за зразком і закінчуючи завданням з математики довкілля. Тобто по таксономії Блума це такий верхній поверх мислення.
Завершується кожна тема контрольним завданням за темою. Це інструмент для дорослого, для вчителя з'ясувати шляхом експрес оцінювання, з'ясувати, як дитина засвоїла той чи інший матеріал теми. От вони містять прості завдання, як правило, це на дві, максимум три сторіночки. Ось наведені приклади таких завдань. І нарешті останній елемент цієї схеми – це самооцінювання і закріплення досягнень. Цей блок оцінює сама дитина, оцінює досягнуті результати. Як це упорядковано? От формується результат. Наприклад, я вмію розв'язувати задачі на знаходження маси, місткості і довжини. Ви бачите тут три зірочки. Дитина сама оцінює свої досягнення шляхом обведення або зафарбування відповідної кількості зірочок. Якщо вона вважає, що добре знає, то вона зафарбовує, обводить всі три зірочки. Якщо вважає, що їй ще треба попрацювати, то одну або дві зірочки. Якщо дитина не впевнена або трошки підзабула цей результати, то тут дається завдання на закріплення досягнень. Тобто коротке одне завдання на з'ясування, наскільки добре вона знає матеріал за цим результатом. Далі результат номер 2, наприклад, я вмію перетворювати одиниці виміряння довжин і так далі. У кожній темі міститься кілька результатів і, відповідно, завдання на закріплення знань за цим результатом. Хочу ще раз сказати, що ці результати чітко пов'язані з очікуваними результатами за типовою освітньою програмою, типовими освітніми програмами і державним стандартом. Ну, от я основний матеріал щодо концепції вам презентував. Я хочу ще сказати, що окрім самого підручника існує багато додаткових електронних матеріалів для нього, і вони дуже сильно підвищують ефективність. Отже, ми запрошуємо вас ознайомитися з нашим посібником і не тільки ознайомитися, але й обрати його. Я вас запевняю, і ті вчителі, які викладають за цим посібником у першому класі, що ви не будете розчаровані. Отже, я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення.